Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми завершуємо читання книги Левит і будемо слухати 27 главу. В цій главі розповідається про те, <clears throat> як людина має поступати в тому випадку, якщо вона, наприклад, посвятить себе Господу, або свою худобу, або свій будинок, або своє поле. Така була традиція, але потім з якихось причин вона хоче відмовитися від цієї обіцянки, і тоді вона має заплатити певну суму, і тут регламентується, що і як потрібно заплатити, яка пеня накладається в такому випадку. Ми з вами прочитаємо лише першу частину цієї глави, де йдеться про людину. От скільки вона оцінюється, тут є певні цікаві моменти, ми звернемо увагу і окремо звернемо увагу на 8 стих цієї глави. Отже, читаємо. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, якщо хто дає обітницю присвятити душу Господу за оцінкою твоєю, то оцінка твоя чоловіку від 20 років до 60 повинна бути 50 сиклів срібних за сиклем священним». Священний сикль – це грошова одиниця, яка використовувалася лише в храмі. Інші грошові одиниці не можна було використовувати. І якщо людина приходила десь з далекого краю, це вже пізніше буде, вже навіть у часи Ісуса Христа ми знаємо, що коли приходили з діаспори євреї, то вони були змушені міняти ці гроші. Ну і там була певна історія, ми знаємо, з тими, хто міняли ці гроші, вони там порушували благочестя храму, і тому Господь поперекидав їх столи, як сказано вже у Євангелії. Якщо ж це жінка, то оцінка твоя повинна бути 30 сиклів. Тобто чоловік оцінюється від 20 до 60 років у 50 сиклів, жінка такого віку оцінюється в 30 сиклів. Зараз ми скажемо, чому? Від 5 років до 20 оцінка твоя чоловікові повинна бути 20 сиклів, а жінці 10 сиклів. А від місяця до 5 років оцінка твоя чоловікові повинна бути 5 сиклів срібла, а жінці оцінка твоя 3 сиклі срібла. Від 60 років і вище чоловікові оцінка твоя повинна бути 15 сиклів срібла, а жінці 10 сиклів. Тобто тут береться до уваги продуктивний вік. І якщо чоловік від 20 до 60 років може найбільше попрацювати і дати якусь користь, то відповідно і більша ціна. За той самий вік жінка, якщо вона в такому віці посвячує себе Господу і хоче відмовитися від цієї посвяти, то за неї вимагається менша ціна – 30 сиклів. Чому так?
Ну, для патріархального суспільства це було нормально, що жінки менше працювали. І тому чоловік більше міг зробити якоїсь праці, виконати більше якоїсь роботи, і тому він коштував дорожче. Мені здається, що якби сьогодні робили оцінку праці жінки і праці чоловіка, то, мабуть, тут було б дещо по-іншому. Більше того, ми пам'ятаємо радянський період, що тоді жінки, особливо у колгоспах, у селах, виконували найважчу роботу. Це у полі, це на фермі, де потрібно було важко працювати. Ну, а чоловіки більше так, ну, при механізмах, ну, це саме якраз у сільській місцевості досить так ярко проглядалося. І сьогодні дуже часто теж так буває, що жінка лишає сім'ю, чоловік лишається вдома, а вона їде далеко за кордон, можливо, в Польщу, в Італію чи іншу країну для того, щоб заробляти гроші для своєї сім'ї. І це, дорогенькі, на превеликий жаль, неправильно. В такому випадку порушується стрій сім'ї, порушується стрій суспільства. Якщо мама лишає будинок, значить сім'я не зможе повноцінно виховуватися, тому що мама повинна вкласти у серце дитини все найпрекрасніше. Її для того Бог дав велику любов, піклувальну любов. Господь наділив жінку великою емоцією, щоб вона з великим захватом, щоб вона з великим бажанням це робила. І ніхто, крім жінки, не може створити оцей сімейний затишок. Ні бабця дітей не зможе виховати. І тато сам теж не виховує дитину, так як це може зробити мама. І тому, на превеликий жаль, сьогодні це велика проблема суспільства, коли жінка лишає свій будинок і свою сім'ю і їде десь далеко, щоб виконувати дуже часто і важку роботу для того, щоб привезти якісь певні кошти. Як завжди скажу, що це тема окрема. Це проблема нашого часу, нашого суспільства. Але от в тому суспільстві, архаїчному, там от все-таки чоловік більше виконував таку важку працю. Ну, і якщо ми з вами подивимося фільми, історичні фільми, там 19 століття, там теж чоловік зображається, що він працює в полі, працює цілий день, приходить додому, його вдома зустрічає дружина разом із дітьми, от, все приготовлене. От, і от так воно має бути, що чоловік має більше працювати, а жінка повинна вдома створювати атмосферу для того, щоб сім'я могла жити повноцінно. Так було закладено Божим промислом. Ну, але починаючи з ХХ століття, оці гендерні програми, вони працювали і вони впливали на суспільство і далі впливають. Я пам'ятаю, як у школі на уроках трудового навчання, це, ну, кінець 70-х років був минулого століття, і мене дивувало, чому нас, хлопців, вчили вишивати хрестиком, як пришивати гудзик, а дівчат вчили, як робити киянку, якісь там совки, пам'ятаю, щось робили. Тобто спеціально на уроках трудового навчання нам, хлопцям, давали жіночу роботу, а дівчатам чоловічу. От вже тоді, уявляєте, навіть в радянські часи, ми зараз говоримо, що там от ці гендерні програми, вже тоді, в радянські часи, це теж вже пропагувалося. Ну і весь час говорилося про те, що жінка повинна робити свою кар'єру, вона на це має право. І тоді з'явилися такі професії, це вже в 20 столітті, як там укладачка асфальту, штукатурниця, ну і так далі. Тобто на жіночі плечі поклали важку працю. Жінка дуже відповідальна. Жінка намагається все робити завжди краще, ніж чоловік, тому що вона мама, їй треба гніздечко вити, щоб все там було ідеально, тому що там же ж дітки мають бути. От, і вона повинна це робити, але вона це має робити тільки у своєму домі. Там вона має робити ідеально свою роботу. Це так у Божому задумі. Ну, такий невеличкий відступ, але я думаю, що він буде нам корисний. І давайте ми ще прочитаємо один стих. Якщо ж <clears throat> він бідний <clears throat> і не в силах віддати за оцінкою твоєю, то нехай представлять його священникові, і священник нехай оцінить його відповідно до достатку того, хто дає обітницю, нехай оцінить його священник. Бог справедливий. І не може такого бути, щоб був даний закон, такий закон, який людина не в силі буде виконати. І дуже часто люди, які рідко приходять до храму, і вони знають, що вони там хрещені, так, і десь підходить якийсь певний момент, і їм потрібно прийти там, наприклад, повінчати своїх дітей, чи щось там інше, чи, можливо, це має бути хрещення.
І вони дуже часто так питають, а скільки ж це буде коштувати? Яка ж це буде ціна? Я їм завжди кажу, що ми ніколи в храмі не торгуємося. Дуже умовна. І ніколи такого не було, щоб в храмі ми сперечалися про ціну, що якщо в тебе там немає стільки грошей, то ми тобі там, ну, не відправимо, скажімо так, грубо, ну, якусь службу. Такого ніколи не було. От. І тут от теж сказано, якщо людина не в змозі оплатити, то священник просто подивиться на ту людину, він її знає, знає її статок, знає її можливості, і тому визначить іншу ціну. От. Ну, завершили ми з вами читати книгу Левит. Хай Господь нам допомагає, хай нам дає ревність, хай нам дає бажання, тому що, як ми вже говорили, життя пройде, і станемо перед Господом, і ми повинні мати свій багаж свого знання. Це знання має зробити наше життя кращим. Для цього ми і вивчаємо Слово Боже. Слава Ісусу Христу!